Але медалька не
Антипутін. Так Володимира Володимировича Гузіка із села Вовковатиця, що на Бродівщині, назвали бойові побратими. 38-річний айдарівець-доброволець поїхав на передову з Майдану у складі спецпідрозділу «Вікінгів». Одразу після першого найважчого бою 70 чоловік його роти нарекли Антипутіна своїм народним старшиною. Відтоді і не знімає погон, вчеплений братами по духу. Виокремився айдарівець з Бродівщини і, зачитуючи присягу після офіційної державної, гордо озвучив власний вірш.
Присяга. Служу українському народу, служу вітчизні і землі, з якої п'ю джерельну воду, і сам знаходжусь в джерелі. В джерелі матері і батька, які дали мені життя. Тож буду я їх захищати, я їх продовження, дитя. Батьки, й ти, земле, обіцяю, завжди вас буду захищати. І не пущу ворогів бандзграю, не дам вітчизну сплюндрувати. Служу Україні щиро, радо, всім серцем, тілом і умом, і аж ніяк не владі зраді, не буду антимайданом. Я є айдарівець, я воїн, пройшов Майдан, пройду війну, пройду я скільки треба воєн і захищу свою рідню. На першому місці Україна, батьки і діти, і земля. Я буду вірним для них сином, бо Бог зі мною і з ним я.
За півтора роки на фронті Володимир Гузік написав більше сотні патріотичних віршів. Айдарівець з акторською освітою, до речі, випускник училища культури і мистецтв, в час затишшя між обстрілами потішає побратимів своїм талантом репера, автора і виконавця власних пісень.
У державі ляпотрас, держморди мудрують. Одні кажуть на Донбас, інші їх не чують. Так було і при Русі, і при Народній Раді. Розділялися усі, рвалися до влади. Схаменіться вже, царки, скільки можна рвати Україну на шматки, щоби владу мати. Історію краще вчіть, не робіть те саме, амбіції проженіть, послухайте маму! Мама, Україна в нас, а ми її діти. Мама хоче повсякчас, щоб ми могли жити у злагоді, як рідня, як брат із сестрою, разом свята святкувати і разом до бою. От тоді то ми візьмем Путлера за шкварку, його падлу розірвем, Москві буде жарко, вип'єм пиво у Кремлі, по 3 гривні фляжка. А поки ми на мілі, домовитись тяжко. Та надія завжди є, завжди вона й буде. Молодь з часом повстає, прийдуть нові люди, без совдепії в мізках, інші, креативні. Але завтра то буде не нині, не нині. Схаменіться вже, царки!
Не рвіть матір на шматки. Слава Україні!